Ситуація критична. У Лозовій директор «Теплоенерго» Сергій Малишев доповів про стан справ на підприємстві. За словами керівника, держава вже завинила понад двісті тридцять чотири мільйони компенсації за різницю тарифів. Через це тепловики не можуть розрахуватися за газ та електрику, що вже призвело до відключення більшості об'єктів.
Я нагадаю, що з квітня місяця двадцять три об'єкта з двадцяти дев'яти вони знеструмлені за борги по електроенергії, це більше двадцяти мільйонів. Безумовно, складна ситуація по електроенергії. Ну, в тарифі заложено дві гривні, ми, ми закуповуємо майже по дев'ять, тому це різниця двадцять вісім мільйонів, вона нічим не покривається.
Через борги перед контрагентами є ризики, що Лозова не розпочне вчасно опалювальний сезон, бо тепловики мають заплатити те, що завинили газорозподільчим мережам та обленерго.
Було прямим текстом заявлено, що Лозова і там деякі громади не включать в опалювальний сезон при стопроцентної оплати боргів. Перед цими двома підприємствами на перше жовтня шістдесят вісім мільйонів сплата цих коштів. Це ГРМУ сорок п'ять мільйонів і двадцять три мільйона обленерго.
Навіть попри такі перепони у роботі, комунальники на дев'яносто відсотків готові подавати тепло. Якби держава повернула обіцяну компенсацію різниці в тарифах, то підприємство не лише б змогло б розрахуватися з боргами, а й залишилося б з коштами на рахунку.
Ну, в деяких цифрах, що станом на перше жовтня орієнтовна та різниця в тарифах буде двісті тридцять, двісті тридцять п'ять мільйонів, а борги сто вісімдесят два. Тобто ми перекриваємо на сорок п'ять мільйонів, у нас ще буде баланс. Ну, на жаль, це все на паперах.
Ситуацію прокоментував лозівський міський голова Сергій Зеленський. Очільник громади зазначив, вже п'ять років підприємство не підвищує тариф для населення через мораторій, при тому, що держава своїх зобов'язань не дотрималася. Через це громада вимушена фінансово підтримувати комунальників, що в нинішніх умовах дається дуже складно.
Ми зараз робимо аналіз за попередні роки, за цей рік, скільки ми надали допомоги всім комунальним підприємствам з місцевого бюджету. А ми, крім цього, ще е, надаємо е, підтримку нашим Збройним силам України.
Сергій Малишев подякував депутатам міської ради та очільнику громади за підтримку колективу у скрутні для підприємства часи.